І так, починаємо наше тренування. Подивились вниз, щоб ваші великі пальці були на одному рівні, поставили ноги на ширині таза. Підкрутили таз, тим самим напружив м'язи живота. Розкрили грудну клітину і витягнули маківку вверх. Зробили глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Руки на пояс, голова вправо, серединку вліво. І продовжуєте. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер витягуйте плавно підборіддя вверх і опускайте вниз. Вверх і вниз. Старайтесь голову не запрокидувати, а саме витягувати з підборіддям вверх. Всі рухи робіть плавно, повільно, не поспішайте. Добре, руки опустила і робите плечима коло назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вперед, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вивели тепер руки в сторони. Великі пальці направили вверх. Округляйте грудну клітину, з'єднали долоні, розкрили руки в сторони, увели, з'єднали ззаду лопатки. Ваша задача на вдих округлитись, на видих розвести руки в сторони і увести їх назад так, щоб ви відчули, як з'єднуються ваші лопатки. Вдих округлились, видих розкрились. Не спішіть, вдих і видих. Вдих і видих. І продовжуйте. Зробите так останній раз. І руки залишаємо долонями вниз. Тепер ви заводите одне плече вперед, а іншу долонь розвертаєте. І потім міняєте плече вперед, а протилежну руку долоню розвертаєте вверх. І працюєте. Старайтесь, щоб ваші рухи починались саме з плечей. Додаєте розворот голови.
Добре, руки опустили, розслабили плечі. І починаємо наступну вправу. Вивели праву ногу вперед, ліву ногу назад. Таз у вас не завалюється, дивиться прямо. Зігнули праву ногу в коліні. У вас коліно не має заходити за носочок, кут примірно дев'яносто градусів. Інша нога, яка позаду у вас п'яточкою, витягується вниз, а руками ви витягуєтесь вверх. Далі ви згибаєте руки в ліктях, уводите вниз і випрямляєте коліно. Знову одночасно потягнулись руками вперед, зігнули руки в ліктях, вивели вперед і витягнулись. Не забувайте, що ваша п'ятка має витягуватись вниз, в підлогу ніби тягнутись. Вивели руки, зігнули руки в ліктях і вирівнялись. Руки сильні, напружили руки виводити вздовж вух. Коли згибаєте руки в ліктях, ви маєте відчувати, як з'єднуються ваші лопатки. Для цього вам треба тримати руки навпроти ваших вух. Також не забувайте, що ваша маківка витягується вверх. Голова і шия – це продовження вашого хребта, тому ви чітко тримаєте голову і шию рівно. Добре, зробили так. Останній раз і міняємо ногу. Тепер у вас ліва нога попереду, права нога позаду. Направляйте п'яточку вниз, згибайте коліна руками, тягнемось вперед, зігнули руки в ліктях, вивели вперед і вирівнялись зразу маківкою, витягнулись вверх. І ви продовжуєте, не поспішайте, старайтесь відчути кожен рух, який ви робите. Руки мають у вас бути напружені, живіт також напружений, не розслабляємо, не забуваємо про п'ятку, яка має витягуватись в підлогу.
Доробіть так останній раз і закінчили. Наступна вправа. Ви опускаєтесь на одне коліно, одна нога у вас пряма. Руки поставили перед собою. І тепер ви витягуєтесь одною рукою вперед, тягнетесь назад, робите коло, одночасно з тазом міняєте руку. Потягнулись вперед і назад. І вийшли знову в ісходне положення. Ваша задача тягнутись хорошо пальцями назад і слідкувати головою ніби за своєю долонею. Не забувайте одночасно опускати таз вниз. Ви спочатку рукою тягнетесь вперед, а потім вже назад. Потягнулись вперед і назад разом з тазом. І продовжуйте вперед і хороше коло назад. Вперед і назад. Добре. Доробили останній раз. Тепер та рука, яка у вас одноіменна з зігнутою ногою, ви поставили долонь під плечем. Лікоть у вас за головою. Рука за головою зігнута в лікті. І ви тягнетесь ліктем до пальців і виводите лікоть вверх, розкриваєтесь в грудному відділі. Таз у вас зараз має бути зафіксований, тобто низ у вас стабільний, ви працюєте зараз тільки верхом. Старайтесь тягнутися ліктем до пальців, а коли ви виводите лікоть вверх, ви ніби відштовхуєтесь долоню від пола і хорошо розкриваєтесь. Не забувайте дихати, робите вдих, на видих розкриваєтесь. Вдих і видих. Всі рухи плавні, підконтрольні, не поспішайте. Добре, доробили, поміняємо зараз ногу. Тепер інша нога у вас пряма. Перевірте, щоб у вас стопа стояла навпроти коліна. Поставили руки і починаєте з того, що ви тягнетесь пальцями вперед і уводите руку назад разом з тазом. Потягнулись, зробили велике коло і поставили долонь. Я вам покажу тепер збоку. Потягнулись, таз назад і поставили.
Тепер завели руку за голову і починаємо ліктем тягнутися до пальців і виводити лікоть вверх, розкриваясь в грудному відділу. Не забувайте, що коли ви виводите лікоть вверх, ви ніби відштовхуєтесь долоню від підлоги. Таз у вас зараз зафіксований, ви працюєте тільки верхом. Робите вдих і на видих лікоть вверх. Вдих і видих, розкрились. Доробіть так останній раз і переходимо в позу лотоса. Ви сіли, розправили грудну клітину, опустили плечі, поставили руки перед собою. І тепер старайтесь одну руку зафіксувати, а іншу відводити назад. Ваша задача не просто вводити руку, а старатись пальцями тягнутися назад. Так само робите вдих і на видих уводите руку назад. Вдих і видих. Зробіть так останній раз. І тепер покладіть долоні на коліна і старайтесь зараз грудною клітиною описувати коло. Назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо, вперед, вліво. І старайтесь грудною клітиною малювати коло. Спочатку в одну сторону плавно. І далі в іншу сторону так само плавно, підконтрольно робите ці рухи.
Добре, закінчили. Тепер ви уводите одну ногу назад, інша нога у вас паралельно карімату, друга зігнута. Опускаєте руку на передпліччя, лікоть під плечем, рука у вас направлена передпліччям в діагональ. Тягнетесь рукою, уявіть, що ви обнімаєте великий фітбол, великий м'ячик. Ви округляєтесь в грудній клітині і тягнетесь рукою вперед вздовж вашого зігнутого коліна, ніби в діагональ. Тягнетесь так, щоб ви відчували, як витягується ваша лопаточка. І далі уводите руку назад, розкриваєтесь в грудному відділу. Тягнетесь вдих, розкрились видих. Вдих і видих. І продовжуєте. Хорошо витягуйтесь. Уявляйте, що ви обнімаєте великий м'яч. Обняли і розкрились. Обняли і розкрились. Добре. Те саме робимо на іншу сторону. Поміняли ноги. Рука на передпліччі. І починаємо округлятись в грудному відділу. Завели руку вперед і увели назад, розкрились. Потягнулись хорошо вперед і розкрились. Продовжуємо. Добре, закінчили. Супер. Тепер ви перевертаєтесь в коліно-кістьову позицію, поставили долоні під плечима, коліна під тазом, стопи на пальці і виштовхуєте таз вверх. Руками тим часом відштовхуєтесь від килимка, направляєте свій куприк вверх і починаєте позмінно згибати праве ліве коліно. Ще більше ніби п'яточку штовхає вниз в підлогу. Відчуваю, як у вас розтягуються зараз м'язи по задній поверхності ноги. Потихеньку підходите долонями до стоп. Починаєте з круглої спинки розкручуватись вверх, хребець за хребцем. Залишили руки на колінах, вирівняли спини, коліна призігнуті.
Округляєте грудну клітину і прогибаєтесь, голову виводите вверх, робите таку кішечку. Округлились і прогнулись. Ви ніби руками відштовхуєтесь зараз від колін, коли вигибаєтесь в спині. Прогнулись вдих, вигнулись видих. Прогнулись вдих і видих. Добре. Тепер ви округлили спинку, розслабили, опустилися вниз, повністю розслабили зараз голову, шию, розслабили руки, покачались вправо-вліво. І потихеньку розкрутилися вверх, хребет за хребцем. Повертайтесь, робите глибокий вдих і видих. Ще разочок вдих і повний видих. Останній раз вдих і видих. Чудово, ви молодці!